Нові тонометри для майбутніх медиків. Чернівецька обласна організація Товариства Червоного Хреста України допомогла втілити у життя проєкт, створений студентами медичного фахового коледжу. І ось десять механічних приладів для вимірювання артеріального тиску вже передали закладу освіти. А розпочалося все з воркшопу, який представники Товариства Червоного Хреста провели для трьох груп студентів коледжу.
Будь-яка група дванадцять-п'ятнадцять, так, потім наглядно, щось складнощі.
У кожної з них був власний цікавий проєкт.
Ці три групи разом з нами протягом п'яти-шести годин воркшопу вміли, вчилися писати ці соціальні проєкти. Ми надавали всі необхідні матеріали, шаблони, розповідали, як правильно написати проєкт, що з ним далі робити, куди його далі подавати. І в свою чергу Червоний Хрест також має можливість підтримати хоча б одну групу і підтримати трошки фінансово. Так? Ці всі три групки написали три різних проекти, і ці три проекти пішли на конкурсну основу, де обирався один.
Перемогу отримав проєкт, який передбачав закупівлю десяти тонометрів, при цьому саме механічних, а не автоматичних. Адже для майбутніх медиків дуже важливо вміти вимірювати тиск на приладах, які забезпечують високу точність даних.
Молодь писала цей проект з думкою про те, що в них не вистачає цих тонометрів для симуляційного їхнього кабінету для відпрацювання навичок вимірювання артеріального тиску. Вони хотіли дуже собі для практики, ну і плюс це буде і для викладачів, і для студентів, як в разі допомоги там в дійсності міряти тиск один одному.
Директорка Чернівецького медичного фахового коледжу Фрозіна Кузик розповідає, механічні тонометри – це дуже потрібне обладнання для відпрацювання практичних навичок студентів закладу.
Такого виробника тонометрів у нас не було, але у нас тонометри є двадцять-тридцять, але вони, враховуючи те, що постійно студенти навчаються, постійні тренінги, вони виходять з ладу. І тому що раз у два роки, раз у три роки ми вимушені їх змінювати на нові. І зараз саме така потреба була в цьому році змінити, і ось тут студенти виграли такий грант. Це дуже добре і вчасно.
Емілія, студентка коледжу, каже, участь у воркшопі і написання проєкту – дуже цінний досвід, адже підтримка починань молоді є надзвичайно важливою для кожного.
Для нас це близько, що ми, як студентська рада, завжди беремо участь в таких ініціативах. Тобто це для нас розвиток, і ми раді, що Український Червоний Хрест надає таку можливість нам. Нам це дуже допомагає для нашого навчання. Ми здобуваємо нові можливості для того, аби краще працювати в цій сфері в майбутньому.
Дуже гарна була підготовка саме до цього проекту, тому що студенти без викладачів самостійно вирішили те, що їм потрібно повсякденно для кожного дня. І ми сьогодні дякуємо, що відбулася саме така подія, хоча літні канікули, але ця подія відбулася.
І така співпраця дає можливості практичному вихованню і навчанню медсестринству.
Навіть якщо не вміє писати, ми приходимо, вони поетапно, що за чим іде, і один підтримує.
Товариство Червоного Хреста на Буковині організовує такі воркшопи, аби навчити молодь висловлювати свою думку, допомогти у написанні власних соціальних проєктів та у подальшому їх реалізувати, зазначає Катерина Ковальська.
Ідея в тому, щоб молодь знала, що вона важлива для суспільства і внесок, хоч маленький якийсь, але є. Тобто ми визначаємо на початку цих сесій завжди, яка проблема, як ми її можемо вирішити. І основна ідея в тому, щоб це було реалістично. Тобто ми не будуємо дороги разом з молоддю, бо ми це не зможемо з ними реалізувати подалі. А щось таке точково маленьке, те, що ми можемо реалізувати і допомагати їм хоч чуть-чуть фінансово, то це от ми впроваджуємо.
Сесії воркшопів проводять щомісяця. Участь у них може брати молодь від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років.
Будь-яка група дванадцять-п'ятнадцять осіб, яка хоче і зацікавлена написати якийсь чудовий класний проект, навіть якщо не вміє писати, ми приходимо і розказуємо поетапно, що за чим іде. І один підтримуємо, два підтримуємо, а ті, що, на жаль, не можемо фінансово підтримувати, то ми можемо морально далі цю групку вести, розказувати, якось підтримувати в тому плані, що підсказати, куди їм звернутися, чи розказати, що вони далі можуть зробити з цим проектом.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.